Скажіть, будь ласка, за Білу Церкву. Так, сьогодні у нас 4 вересня, давайте дивитися на тиждень, так? Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання. Хочу наголосити на тому, що на вересень місяць прогнози по регіонам, містам нашої країни ми подивилися, і трансляція записана є на моєму YouTube-каналі. Там дуже багато міст, які ми подивилися на вересень, там є тайм-коди. Цією трансляцією я ділилася в телеграм-каналі, тому кому необхідна ця трансляція, будь ласка, долучаємося і слухаємо уважненько. Там дуже багато прогнозів. І так, Біла Церква на найближчий тиждень. Так, Біла Церква, дивимося. Так, летіти активність буде, і захист також працюватиме. Біла Церква. І багато може летіти тут як масова така активність. Тобто в найближчий тиждень буде масово багато чого летіти через Білу Церкву. Так. Так. Місця поблизу води. Дуже велика напруга. Біла Церква. Поблизу води, там як наче може бути відпрацювання, якась гучність. Далі, ближче до центру мені йдуть місця інфраструктурні. Тут інфраструктура підприємства може бути теж відпрацювання поблизу, ближче до центру, скажімо так. Так. Далі, дуже підніметься тривожність саме через це. Темний період доби, іде більше пересування та руху. Вороги матимуть цілі. Матимуть цілі. Давайте подивимося. Біла Церква, найближчий тиждень, покажи нам. Так, ближче до центру мені все одно показується. Перехоплення, наче цілі, буде, тобто щось може там відпрацювати, але з частковою втратою ресурсів, тобто все одно щось пошкодиться. Темний період доби. Дивимося, що може пошкодитися. Мені йдуть будинки житлові і місця, пов'язані з військовими або режимні якісь такі об'єкти, пов'язані з формою. Тобто це може бути часткове пошкодження від роботи захисту. Ну, не дуже спокійно.